Слава Україні! На каналі МайФон термінові новини. Компанія Samsung щойно провела презентацію своїх нових продуктів. Що саме презентувала компанія Samsung, нам розповість наш кореспондент, який знаходиться безпосередньо на місці. Кореспондент без окулярів, що там нового? Студія. Я знаходжусь біля цих нових продуктів. Це нові смартфони, а саме флагманські Galaxy Fold та Galaxy Flip. І це вже п'яте покоління цих смартфонів, які користуються популярністю серед фанів бренду Samsung і не тільки. Багатьом людям цікаво, як же воно, коли можна зігнути свій смартфон. А компанія Samsung гне свої смартфони вже п'ятий рік підряд, а то і більше. І що ж там в нових Galaxy Fold 5 та Galaxy Fold Flip? Як вам презентація? Та й взагалі, як враження про нові продукти? Нові смартфони від Samsung, як завжди, на висоті, будучи знайомим з попереднім поколінням цих гнучких смартфонів, звісно, трішки замилюється око, дивлячись на той же форм-фактор гнучких смартфонів. Але Samsung вміє подати свої нові продукти. Та і craftsmanship, нехай би його нових смартфонів, вражає. Преміальні матеріали. І тут, звісно ж, по-іншому не може бути. Це ж флагмани компанії. Тепер, до речі, в обох смартфонах ще міцніше скло Corning Gorilla Glass Victus 2. Рамка смартфонів з армованого алюмінію. А що ж там з дисплеями? Що змінилося? Бо інтернетом гуляли слухи, що має таке щось змінитися. Якщо говорити про Samsung Galaxy Fold 5, то тут маємо все ті ж файні дисплеї в складеному вигляді, зовнішній дисплей 6,2 дюймів, ну і великий дисплей, він же внутрішній 7,6 дюймів, гарно відкалібрований Dynamic AMOLED 2X. Але без апгрейду компанія не залишила свою новинку. Дисплей тепер має ще більшу яскравість, як підвищену, так і пікову, в порівнянні з минулорічним Fold 4. Тож з переглядом контенту на екрані Fold 5 під палючим сонцем взагалі немає проблем. І звісно ж, дисплей Fold 5 підтримує S Pen від Samsung, що може полегшити багатозадачну роботу на новенькому Fold 5, яка тут на досить високому та комфортному рівні. І цього року компанія презентувала нам приємний аксесуар у вигляді чохла, в який ховається той же S Pen, і минулого року був чохол, в який теж можна було сховати S Pen, але цього року цей чохол ще стильніший та зручніший, на мій погляд. Не відходячи далеко від дисплеїв, великий апгрейд отримав новенький Flip 5, а саме його зовнішній дисплей, так званий Flex Window. Він виріс із 1,9 дюймового, що був у Flip 4, аж до 3,4 дюймового AMOLED дисплею в щойно презентованому Flip 5. І тепер, маючи такий зовнішній дисплей, робити фото чи знімати відео на основну камеру, використовуючи як фронтальну, стає ще зручніше та приємніше. І ще цей новий зовнішній Flex Window надає доступ до різноманітної інформації. До прикладу, інформативний та графічний годинники, різноманітні шпалери і, звісно ж, можна прочитати текстові повідомлення і відразу відповісти на них, не розкриваючи смартфон. І також на старті буде доступно 13 віджитів. Звісно ж, доступна панель задач, щоб увімкнути чи вимкнути Wi-Fi, ліхтарик, режим літака і все, що буде в вашій шторці. Загалом відчутний апгрейд Flip 5, та і вигляд смартфон тепер має інший та стильніший, на мій погляд. Але варто зауважити, що зовнішній дисплей, він же Flex Window в Flip 5, Має частоту розгортання 60 Гц. Що ж до основного дисплею Flip 5, то тут все той же файний 6,7 дюймовий Dynamic AMOLED 2X з підтримкою HDR10+ і чудовою піковою яскравістю. Оце вже цікавий апгрейд нового Galaxy Flip 5. Але я ще чув, повертаючись до корпусу і зачіпаючи дисплей, що смартфон тепер повинен не мати ту саму щілину, коли він був в складеному вигляді. Тобто бути повністю пласким. Чи так це в новому Flip 5, чи все-таки то слухи? Юрію в окулярах. Так, все ж таки слухи підтвердилися, і смартфон тепер дійсно складається, можна сказати, повністю, і не має тієї самої щілини в місці згину дисплею. Компанія розробила і запатентувала новий шарнір Flex Hinge. І за рахунок цього нового шарніру смартфон не тільки став пласкішим, а й відповідно тоншим, та й в цілому теж гарна новина. Так, згоден, це чудова новина. А що скажете з приводу процесора та пам'яті, камер і решти того, що зацікавить людей в нових смартфонах від Samsung? Так, звісно, це ж все цікавить потенційних користувачів нових флагманських смартфонів від корейців. Тут, як вже вище сказано, флагманські смартфони, відповідно, і начинка, тобто процесор та пам'ять, мають відповідати такому званню флагман. І говорячи про процесор, то в обох смартфонах встановлено надпотужний камень від Qualcomm, а саме Snapdragon 8 Gen 2, спеціально оптимізовані під смартфони Samsung, яких буде достатньо, щоб пограти в ігри та комфортно користуватися смартфонами, використовуючи їх повний потенціал. Я про багатозадачність Fold 5 та круті алгоритми камер Flip 5, про які трішки далі. Загалом, звісно ж, треба тестувати, але я чомусь впевнений, що зі швидкістю роботи в Fold 5 та Flip 5 все буде чудово. Що стосується пам'яті, то оперативної Flip 5 буде 8 ГБ, а у Fold 5 аж 12 ГБ. І накопичувачі обох смартфонів стартують з об'єму на 256 ГБ. У Flip 5 ще буде версія на 512 ГБ, а в Fold 5 ще будуть дві версії: одна на 512 і друга, а точніше третя, на терабайт відповідно. Так що з пам'яттю в нових флагманів від Samsung теж все добре. А що стосується камер, то Fold 5 вже традиційно має набір з трьох модулів, а саме основна камера 50-мегапіксельна з апертурою 1.8 та оптичною стабілізацією. Друга — це 12-мегапіксельний ультраширокий об'єктив з світлосилою 2,2. І третя — це 10-мегапіксельна телефотокамера з апертурою 2,4, яка дозволяє робити фото з трьохкратним приближенням без втрати якості. І ці всі камери, мабуть, найправильніший набір серед смартфонів. Що стосується Flip 5, то він має набір з двох камер. Основна — це 12-мегапіксельна камера з оптичною стабілізацією та апертурою f1.8, точнісінько така, як і флагманського Samsung S23, з технологією ISOCELL та крутими алгоритмами штучного інтелекту обробки фото. А друга — це 12-мегапіксельна ультраширока камера з апертурою f2.2 та кутом огляду 123 градуси. До речі, за рахунок того самого Flex Window, він же зовнішній дисплей Flip 5, тепер реально зручніше використовувати основні камери в якості селфі-камер. І, відповідно, якість фото Чи відео, все-таки на основну камеру повинно бути краще, ніж на фронтальну, так як зазвичай основні камери в смартфонах більш технологічні та навороченіші, ніж фронтальні. Камери в флагманах від Samsung завжди були на висоті, та все ж треба їх тестувати, як воно буде при повсякденному використанні. Студія. Згоден. А що в нових смартфонах з автономністю? Автономність — це саме та річ, про яку реально можна говорити після тестування смартфонів протягом хоча б декількох днів. А от з акумуляторами, то тут наступні показники такі. В Galaxy Flip 5 має акумулятор ємністю 3700 мА, а Galaxy Fold 5 в свою чергу 4400 мА. Добре, ну з смартфонами зрозуміло, але наскільки я зрозумів, було презентовано не тільки смартфони. Що ж там ще цікавого нам презентували Samsung, окрім флагманських Flip 5 та Fold 5? Так, ви маєте рацію, компанія презентувала нам нове покоління своїх смарт-годинників Galaxy Watch 6 та Watch 6 Classic та планшети Galaxy Tab S9. І що скажете про нові смарт-годинники, які вони тепер нові Galaxy Watch 6 та Tab S9? Щодо нової серії годинників Galaxy Watch 6, то тут нам презентували дві версії Galaxy Watch 6 та Watch 6 Classic, але в кожної версії є ще дві підверсії, а точніше два розміри годинника. В Galaxy Watch 6 це 40-мм годинник та 44-мм, а в версії Classic вже маємо розмір солідніший, а саме 43 мм та 47 мм Watch 6 Classic. Основна відмінність між годинниками — це наявність того самого фізичного безеля в Galaxy Watch 6 Classic, що робить керування годинником ще зручніше і який став вже своєрідною фішкою в годинниках від Samsung. Щодо кольорів корпусу годинників, то маленькі Watch 6, ті, що 40 мм, будуть в графітовому та золотому кольорі, 44 мм будуть в графітовому та срібному. А от Watch 6 Classic, що 43 мм, що 47 мм, будуть в класичних чорному та срібному кольорах. У всіх годинниках встановлено сапфірове скло, що зарекомендувало себе з часів Watch 5 досить добре, і яке буде захищати і дисплей Watch 6. І ще варто згадати, що вся серія Watch 6 сертифікована за військовим стандартом MIL STD 810G та захищені від пилу та вологи за стандартом IP68 та від погруження під воду до 5 атмосфер. До речі, корпус Watch 6 виготовлений з армованого алюмінію, а от Watch 6 Classic з нержавіючої сталі. І по традиції годинники від Samsung добряче напаковані різного типу датчиками. Біоактивний датчик Samsung, оптичний датчик серцевого ритму, плюс електричний датчик, плюс аналіз біоелектричного імпедансу, сенсор температури, акселерометр, барометр, гіроскоп, геомагнітний датчик та датчик світла. В звичайних Watch 6, а от в Watch 6 Classic до цих всіх вище перелічених ще додали 3D датчик Холла. За допомогою всіх цих датчиків можна відслідковувати багато показників під час тренувань, просто вимірювати пульс, якість сну, навіть можна зробити такий собі замір ЕКГ та артеріального тиску. Крім цього всього, Samsung додали сповіщення про порушення серцевого ритму та миготливу аритмію, що дозволяє більш детально відслідковувати стан здоров'я вашого серця, що теж гарна додаткова функція. Звісно ж, є датчик GPS, GLONASS, Beidou та Galileo для навігації, є NFC, Bluetooth версії 5.3, двохдіапазонний Wi-Fi та будуть версії годинників з LTE.
Загалом цікаві нові версії смарт-годинників Galaxy Watch 6 від Samsung. Студія. Так, Юрію, давайте про планшети, але давайте трішки швиденько, бо в нас ефірний час обмежений. Так, звісно. Нові Galaxy Tab S9 особливо вражають якістю своїх дисплеїв та якісним металевим корпусом, які, до речі, захищені від пилу та вологи за стандартом IP68. Але не красою єдиною, Tab S9 також і досить потужні девайси, так як серцем цих планшетів є флагманський процесор від Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2. Оперативної пам'яті вони мають 8 або 12 ГБ в молодшій версії планшету, 12 ГБ в плюс версії та 12 або 16 ГБ в Tab S9 Ultra. Накопичувач Tab S9 128 або 256 ГБ, в плюс версії 256 і в Tab S9 Ultra 512 ГБ або 1 ТБ відповідно. Що стосується дисплеїв, то тут, звісно, круто відкалібровані 120 Гц Dynamic AMOLED 2X дисплеїв. Tab S9 це 11-дюймовий, в плюс версії це 12,4 і в монструозній 14,6 Tab S9 Ultra. Всі вище перелічені характеристики то, звісно, файно, але головною фішкою для себе я помітив, що тепер можна монтувати відео на цих флагманських планшетах від Samsung за допомогою застосунку LumaFusion, що може спростити життя багатьом контент-мейкерам. Ну і звісно ж, планшети підтримують роботу S Pen, що ще більш розширює аудиторію потенційних користувачів планшетів від Samsung, знаючи, яким софтом можна користуватися тим же дизайнерам чи художникам. І ще варто згадати про 4 стереодинаміки в Tab S9 Ultra від AKG, що нададуть ще більше задоволення від поглинання контенту на планшетах від Samsung. Загалом чудові планшети, тим паче маючи можливість монтувати на них відео, а тим паче з таким залізом, що встановлено в серію планшетів Galaxy Tab S9 від Samsung. Студія. Дякую, Юрію без окулярів. Всього найкращого. Ну що ж, друзі, ось такі чудові новинки нам презентувала компанія Samsung. Підписуйтесь на YouTube канал МайФон, тицяйте на вподобайку, пишіть коментарі, обов'язково підтримуйте наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. А ми будемо чекати на ці чудові новинки від Samsung на тест. Там з вами і зустрінемось. Слава Україні, слава ЗСУ, до зустрічі!